Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, що я вам хочу сказати? Тепер я зловила весь цей смак і розумію тих людей, які ходять зранку в кепці і окулярах. Це така класна штука, коли, коли ти заспана, з мішками під очима, без макіяжу. Другий день голова, <laughs> другий день волосся маю на увазі після душу. Це от просто, просто супер-супер е, поєднання. Я вам скажу, полюбилося мені так. Шкода, на роботу так ходити не буду, але, але так от на відпустці можу користатися наповну. Е, що я вам хочу сказати? Мамуся приїхала додому. Приїхала додому, дитина в садочку. І тут зараз, як завжди, знаєте, такий оцей вибір, коли, як це, в душі розриваєшся між тим, щоби лягти, відпочити і нічого не робити, і тим, у мене ж цілий список справ, які треба зробити, і тим більше дитина в садочку, це ж можна стільки всього переробити. А, а ще ті плани, які ти вже, вже напланувала на наступний тиждень, які можна б також було би тепер уже почати, і якби піти кроком вперед. Це просто, знаєте, оцей момент, коли людина повинна вибрати свої пріоритети, що для людини важливіше, чи якісний відпочинок відпочити на кінець, чи все-таки переробити все на світі, спробувати встигнути. А ми знаємо, що як ми тільки пробуємо все встигнути, все зробити, то воно просто не закінчується. Завжди є щось, що, що ще треба зробити. І це ти просто будеш зранку до ночі все робити, і так будеш потім падати без сил з ніг, і все одно залишиться щось, що ти ще не зробила. І так протягом кількох днів навіть, я думаю, може бути. Я думаю, тут уже, коли ми говоримо саме про таке, то, думаю, тут, скоріше за все, йде про те, що е, ми не вміємо зазвичай відпочивати. Мені так здається, дуже рідко зустрічала людей, які взагалі от можуть собі дозволити якісний відпочинок, коли мають вільний час саме приділити собі. Я цього наразі вчуся. Вчуся і от по сьогоднішньому дні, так як от записую, такі буду зранку відео записувати, а може потім ще й ввечері таке коротеньке. Е, вчуся і от подивлюся, чи взагалі це можливо, тому що загалом, як я собі уявляла це, це все, уявляла, що от Ілюша піде до садочка, і в мене буде так, середа, четвер і п'ятниця. Я мала зустрітися з, з друзями на каву, е, я мала собі запланований масаж, е, і мала ще якусь, у мене там в списку є ще якась одна приємна процедура, якась для себе. Я не пам'ятаю, що це було. Е, ну, щось теж, теж щось такого приємного, як масаж, треба подивитися. Е, і все тут в кількох хвилинах, але, але питан, питання про те, чи виберу я дім, бо в мене там прання, знаєте, яке треба попрасувати, можна було б їжу ще на кілька днів зготувати, в морозилку щось готувати, заготовити, на тако на два тижні було би легше. Потім що? Потім можна сісти попрацювати, презентацію до проєкту можу вже почати робити. Ну, загалом, список у мене там також такий, що ще більше, ніж за те, що для відпочинку.
І от мені цікаво, що в мене переможе. І більше того, знаєте, одне ж питання просто сісти, коли ти маєш вільний той час, і відпочити, а друге питання, чи ти справді будеш внутрішньо відпочивати, чи ти будеш нервуватися, що от я така собі лінива дозволила лежати і нічого не робити, а можна було би щось робити, а можна було би на коментарі відповісти. Хочеться ж поспілкуватися, це, знаєте, так от тягне. А там, там просто так рука тягнеться, ти не можеш просто так всидіти, а коли вільний час є, ну то клас, клас, клас і побігла. Так ось, записую вам таке відео роздумів. Думаю, дуже багато з вас впізнали себе. Загалом, я думаю, мало хто має <laughs> вільного часу, крім як у відпустку. Мені так здається, що люди зараз живуть в такому шаленому темпі, що вільний час у людей, а тим більше у батьків, появляється лише тоді, коли справді є відпустка і коли, коли в цей самий час працює або школа, або садочок. Тому що по-іншому це якби, ну, ми, ми у свій, та, свою, так би сказати, відпустку хочемо максимально приділити час дітям і віддаємо себе також на максимум. І це не є менш, менш енергозатратно, ніж коли ти йдеш і просто працюєш на роботі у тих самих вісім годин. Ну, в моєму випадку, принаймні так, коли викладаюся на повну, то я, на повну, то я просто валюся з ніг ввечері. Ну, як, якось так. Я думаю, кожна, кожна мама то, напевно, себе просто впізнала в цьому. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи, чи впізнали ви себе, чи зустрілися ви зі мною в цих думках, чи, можливо, ви вже вмієте якісно добре відпочивати і ставити себе, свій внутрішній стан, своє здоров'я в пріоритет. Це, до речі, дуже-дуже цікаве питання. І дуже цікава штука, над якою треба працювати. Саме це не приходить, з неба не падає на голову. І навіть коли от люди мають час відпочити, мені здається, не кожен вміє це зробити, не кожен вміє відключитися, зняти з себе всі ці зобов'язання, те, що дозволити собі бути лінивою, так би сказати. Е, мені здається, що принаймні в моєму віці і старші, е, досить старшого віку от жінки, а загалом, може, і чоловіків також це стосується, не знаю, не питалася, треба, власне. Е, здається, що це досить актуальне для нас. Ну, це таке, якби, питання дозволити собі от розслабитися. Мені здається, не кожен це вміє. М- Ні, <laughs> далеко не кожен. Пишіть, будь ласка, як у вас справи із цим. Я буду закінчувати ці роздуми і піду вирішувати. Напевно, зараз у мене буде кава моя вранішня, як це син називає, що це молоко зі смаком кави. <laughs> Ні, я кажу, що це какао молочне. <laughs> Отак він кава не, не каже, каже какао, завжди помиляється. Піду вип'ю своє е, кофеїнове какао і цей, і канапку з'їм. Точно. Гріти нічого навіть не хочу, уявляєте? Я не виспана, тому що вчора е, дивилася, е, господи, фільм до, до пізної ночі.
Е, і я не виспана. Через те й стала з такими мішками під очима. Ну, зато щаслива, тому що відчула і таку от приємну емоцію, скучилася за тим відчуттям, коли ти лежиш, щось дивишся. От, от був цей момент, потребувала його внутрішньо. Зате сьогодні не виспана. Тому кава, канапка йдуть мене рятувати, а далі дуже сподіваюся, що е, відкладу телефон, все відкладу на світі. А в мене ще був план по парках, яких я хочу сама просто пройтися, е, і парк, в якому я хочу просто книжку почитати півдня. Як ви розумієте, плани гігантські, а маю всього лише три дні. Так от, навіть якщо я почну все це вписувати в, три, в тих три дні з того списку, що я там маю, то я все одно не відпочину. <laughs> Тому треба щось вибрати е, і щось те, що більше хочу. Найбільше в мене було, була потреба, власне, у цих парках і в книжці. Е, але, здається, телефон найчастіше мене перемагає. Таке то. Добре, біжу, а то вже прощалася з вами п'ять разів. Всього вам найкращого, приємного дня і дуже сподіваюся, що ми зустрінемось з вами ввечері. Пишіть, будь ласка, в коментарях, до кого належите ви. Вмієте вже відпочивати чи ще ні? <laughs> Так як я. Па-па-па-па.